Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття I can use link words Part 2. Я можу використовувати слова зв'язки. Частина друга. Розділ A. When and if. Future. Слова when – коли та if – якщо, коли говоримо про майбутнє. Різниця між цими словами. Приклади. I'll post the letter when I go out. I'm sure I'm going out later. I'll post the letter if I go out. I'm not sure I'm going out later. Я відправлю листа, коли піду гуляти. Я впевнений, що я піду гуляти пізніше. Я відправлю листа, якщо я піду гуляти. Я не впевнений, що я піду гуляти пізніше. Значить, when – коли ми вживаємо, коли ми знаємо, що це станеться, if – коли ми не впевнені, що це відбудеться. When – коли, if – якщо. Або ми можемо сказати наступне. When I go out, I'll post the letter. If I go out, I'll post the letter. Все одне й те саме, але речення поміняні місцями. У першому випадку у нас на першому місці був результат, у другому умова. У перших прикладах у нас на першому місці був результат, я відправлю листа. У першому, на другому, точніше, місці була умова, коли я піду або якщо я піду. А у другому прикладі у нас спочатку йде умова, коли я піду або якщо я піду, а далі на другому результат, я відправлю листа. І зверніть вашу увагу на те, що якщо умова стоїть на першому місці, ми обов'язково її виділяємо комою. Якщо умова стоїть на другому, то ми після результату кому не ставимо. Я про це розповідала, коли пояснювала first conditional, перший тип умовного речення. Я залишу вам посилання на цей граматичний урок у кінці відео. Далі, the verb after when or if is usually in the present simple, not the will form. Not I'll post the letter when I will go out. Дієслово після when або if зазвичай вживається у present simple, теперішньому простому часі, а не з will. Бачимо, що після when ми не кажемо I will go out. Ми кажемо when I go out. Так само після if. Не if I will go out, а if I go out. When та if плюс present simple, not will. Вправа 1. Circle the correct answer. Обведіть правильний варіант. Приклад. I'll tell her if I see her. Я скажу їй, якщо побачу її.
І нам дають два варіанти. I'm sure, I'm not sure that I'll see her. Я впевнений, я не впевнений, що я її побачу. Якщо у нас вживається if, то ми не впевнені. If перекладається як якщо. Не впевнені. Перше. He'll be okay when he sees her. Він буде почуватися краще, коли побачить її. Коли? When. He is sure. He is not sure that he'll see her. Він впевнений, він не впевнений, що побачить її. Якщо вживається when, то це впевнений. Sure. Друге. If I go to Beijing, I'll email you. Якщо я поїду до Пекіну, я відправлю тобі імейл. I'm sure. I'm not sure that I'll go to Beijing. Я впевнений, я не впевнений, що я поїду до Пекіну. If, якщо, це не впевнений. Not sure. Третє. I'll ring you if I can come. Я зателефоную тобі, якщо я зможу прийти. I'm sure. I'm not sure that I can come. Знову, якщо ми ще не впевнені, значить not sure. Четверте. He'll feel better when he gets home. I'm sure. I'm not sure that he's going home. Він буде почуватися краще, коли дістанеться дому. Впевнений, не впевнений. When – це впевнений. Тобто, коли вже буду вдома, буду почуватися краще. Або коли він буде вдома, буде почуватися краще. Це sure. П'яте. When we get on the train, we'll ring you. Коли ми сядемо у потяг, ми тобі зателефонуємо. It's sure. It's not sure that we'll get on the train. Це точно або це не точно, що ми сядемо у потяг. When – це точно, тому sure. Шосте. I'll find the museum if you take a map. Я знайду музей, якщо ти візьмеш карту або мапу. It's sure. It's not sure that you'll take a map. Це точно або це не точно, що ти візьмеш карту або мапу. If – якщо, це не точно. Not sure. Є, виконали. І як ви помітили, у нас після when та if вживається present simple, хоча перекладаємо ми речення як у майбутньому.
Подивитись це правило у відео, яке я вам залишу у кінці цього відео. Очищуємо та переходимо до вправи 2. Complete the sentences with if or when. Доповніть речення словами if або when. Давайте будемо доповнювати. Приклад. If you miss the 7 o'clock train, you'll have to walk. Якщо ти пропустиш потяг, який відбуває о 7 годині, тобі доведеться йти пішки. Ми не скажемо, коли ти пропустиш, тобі доведеться. Тут якщо ти пропустиш. Перше. It's cold tonight. We'll have soup. Якщо сьогодні буде холодно, сьогодні ввечері, ми будемо їсти суп. Коли сьогодні ввечері буде холодно, ми будемо їсти суп. Звісно, що if, якщо буде холодно. Коментар, текст, if. Друге. I'm 30. I'll have a party. Мені 30, я влаштую вечірку. Коли мені буде 30, я влаштую вечірку. Або якщо мені буде 30. Тільки коли. Тому що обов'язково людині має виповнитися 30 років. Інакше ніяк. І 40, і 50, і 60, і 70, і більше. Третє. I'll call you. You forget to ring me. Я зателефоную тобі, якщо ти забудеш зателефонувати мені. Або коли ти забудеш зателефонувати мені. Звісно, якщо. Тому що коли ти забудеш зателефонувати мені, тут сенсу немає. Четверте. We'll leave. It stops raining. Ми підемо з того місця, де вони знаходяться, коли припиниться дощ, або якщо припиниться дощ. Ну, їм звідти треба йти, тому коли. When it stops raining. П'яте. He'll do it. He wakes up tomorrow. Він зробить це, коли прокинеться завтра. Або якщо прокинеться завтра. Тільки коли. І ніякого іншого варіанту. Обов'язково прокинеться. І останнє шосте. You lose your key. You can phone me. Якщо ти втратиш ключ, ти можеш зателефонувати мені. Коли ти втратиш ключ, ти можеш зателефонувати мені. Ну, не будемо сподіватися, що ми не чекаємо, коли людина втратить ключ, загубить ключ. Тому, якщо втратиш, зателефонуй мені.
Є. Очищуємо і переходимо до розділу B. When and while. Коли і у той час коли. When and while both mean in that period of time. Обидва ці слова означають у той період часу. Приклад. I phoned the doctor when I was on holiday. I phoned the doctor while I was on holiday. In a period when I was on holiday. Я телефонував лікарю, коли я був у відпустці. Коли я був у відпустці. У період, коли я був у відпустці. І тут у нас стрілочка past – минуле. Ось тут він був у відпустці. І now – це зараз. От зараз він уже не у відпустці, він ось тут був у відпустці. Тому оцей період ми позначаємо словами when та while. Далі, when but not while also means at that moment or at that time. When, але не while, також має значення у той момент, у той час. I gave Jack the money when he got home. Not while he got home. Я дав Джекові гроші, коли він прийшов додому. At the time I met him. У той час, коли я його зустрів. Це не період часу, це якийсь один момент, коли він його зустрів. Тому while тут не можна вживати, тому що while – це у той період, коли, як це було з відпусткою. Коли я був у відпустці, це цілий період відпустки, як під час моєї відпустки. А тут саме тоді, коли він його зустрів. Знову бачимо минуле, теперішнє. І ось у цьому минулому одна з дій: Джек прийшов додому, і я дав йому гроші. Висновок. Коли ми говоримо про цілий період часу, ми можемо вживати як when, так і while. Коли ми говоримо про момент у минулому, ми вживаємо when. Далі вправа 3. Circle the correct answer. Sometimes both answers are correct. Обведіть правильний варіант. Іноді обидва варіанти правильні. Обводимо, беремо інструменти і обводимо. Приклад. The lesson started when, while the students sat down. Урок розпочався, коли студенти сіли.
Це був не цілий період, це один момент. Сіли і розпочався урок. Тому обрали when, коли. Перше. Come and see me while, when you arrive. Приходь до мене, коли ти прибудеш. Коли? Це не цілий період. Тобто спочатку прибудеш, потім приходь. Це конкретний момент. Тому when you arrive. Друге. I'll help with the children when, while you get home. Я допоможу з дітьми, коли ти прибудеш додому. Знову ти прибудеш, і я тобі допоможу. Це не цілий період, а прибудеш, і я тобі допоможу. Тому when you get home. А, наприклад, якби він казав, я допоможу тобі з дітьми, поки ти будеш відсутній, оце цілий період відсутності, то було б when you are away from home або while you are away from home. От тоді було б і так, і так вірно. Третє. She saw the accident while, when she was shopping. Вона бачила нещасний випадок або аварію у той час, коли робила покупки. Тобто у той момент, коли вона їх робила, під час своїх покупок вона побачила нещасний випадок. Тут не було, що вона скупилася і потім побачила. Тут все було одночасно. Тому це і while, і when. She met Mr. Jacks while, when she got to the station. Вона зустріла містера Джейка, коли вона прибула до вокзалу. Прибула і побачила. Це не період, це момент. Тому тільки when. П'яте. I'll wash the car while, when you are at work. Я помию машину, поки ти будеш на роботі. Протягом того періоду, коли ти будеш на роботі. Тут у нас період, тому обидва варіанти будуть вірними. While you are at work, when you are at work. А якби було я помию машину, коли ти прийдеш з роботи, то то було б when. I'll wash the car when you come home. Шосте. Shall we go out when it stops raining? While it stops raining? Давай підемо погуляємо, коли припиниться дощ. Дощ припиниться, і ми підемо. Це не період. Це момент після того, як закінчиться дощ. Тому тільки when.
Далі очищуємо і переходимо до розділу C. A sequence of actions. Послідовність дій. І розпочнемо ми з glossary. Firstly, you say firstly when you are talking about the first thing in a list. Also, first or first of all. Ми вживаємо слово firstly, коли говоримо про першу річ у переліку. Або ми також можемо казати first or first of all. По-перше, по-перше, по-перше. Все це перекладається як по-перше. Це все синоніми. And, and then, and after that, або просто after that. You say and then or after that when you are talking about the next thing in the list. Also afterwards. Ви вживаєте оці словосполучення, коли говорите про щось наступне у переліку. Також ми можемо вживати afterwards. Це потім, після. І останнє finally. You say finally when you are talking about the last thing in a list. Usually if it is a long list of four or more things. Ви вживаєте слово finally, коли говорите про останню річ у переліку. Зазвичай це тоді, коли ми маємо довгий перелік чогось. Наприклад, він складається з чотирьох пунктів або навіть більше. Давайте тепер з цими словами почитаємо і перекладемо короткі тексти. And we had a really nice week. Firstly, we spent a few days in Budapest. Then we went to Vienna. Afterwards, we went on a tour of the lakes and stayed in Salzburg for a couple of nights. І у нас був дійсно чудовий тиждень. Спочатку, ось ми розповідаємо про першу річ. Спочатку ми провели декілька днів у Будапешті. Потім, ми продовжуємо перелік, потім ми поїхали до Відню. Знову ми продовжуємо свій перелік, і щоб не повторюватися, замість then ми кажемо afterwards. Після того ми поїхали на екскурсію на озері і зупинилися у цьому місті на кілька ночей. It's very easy to make. Це дуже легко робиться. First of all, you fry the meat, and then you fry some onions and add them to the meat. After that, you add some red wine and water and cook slowly for 3 hours. Finally, you add some red pepper and cook it for 15 minutes. Знову, по-перше, Ти смажиш м'ясо. Потім ти смажиш цибулю і додаєш її до м'яса. Після цього тут, щоб не повторювати afterwards, нам дають after that, після того. Після того ти додаєш червоне вино і воду і готуєш повільно протягом 3 годин. У кінці ти додаєш червоний перець і готуєш його ще 15 хвилин. Є. Виконуємо вправу 4. Complete the texts with link words. Don't use the same word twice. Доповніть текст словами-зв'язками. Не вживайте однакові слова двічі. Доповнюємо. For this job, firstly, you have to fill in a form. Для цієї роботи спочатку ти маєш заповнити анкету. Це було перше. Тепер у нас йде друге у переліку. Тому ми кажемо then. Then. Тільки треба було з великої, ну нічого. You have to go and talk to the boss. Потім тобі слід піти і поговорити з босом. Далі бачимо, що це ще не кінець, кінець буде ось тут. Значить, тут ми можемо вживати або afterwards, або after that. Давайте покоротше. Так, також з великою. After that, after that, you meet other people who work in the company. Після того ти зустрічаєшся з людьми, з іншими людьми, які працюють у цій компанії. І тут вже останнє. Finally, you have to do a written test. І в кінці тобі треба написати, зробити письмовий тест. Finally. Є. І ще один діалог. I checked the train times on the internet. And I looked at the flights to see if they were cheaper. Спочатку я перевірив час потягів у інтернеті, і потім я подивився рейси, щоб перевірити, чи є вони дешевшими, чи дешевші вони. Спочатку також можна вживати first, first of all або firstly. Давайте first of all. Цього не було ще. І тут продовжуємо. Кінцівки, як бачите, немає. Також може бути then, after that, afterwards. Давайте afterwards. Afterwards.
Words. Є. Очищуємо і переходимо до вправи 5. Її ви виконаєте самостійно. Що ви маєте зробити? Put the sentences in the correct order. Then add link words. Поставте речення у правильному порядку, потім добавте слова зв'язки. Приклад. I checked the answers. I did all the grammar exercises. Я перевірив відповіді, я зробив всі граматичні завдання вправи. Спочатку я виконав всі граматичні завдання, потім я перевірив відповіді. Я буду давати вам тільки по одному варіанту. First, first of all, firstly, then, after that, afterwards. Ви обираєте будь-який, який вам до вподоби. Ви також можете їх чергувати. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Багато довелося писати. На цьому наше заняття добігає кінця. Давайте з вами повторимо, що ми вивчили. Значить, ми вивчили з вами when та if. When ми вживаємо тоді, коли впевнені, що щось трапиться, if – коли не впевнені. І після них ми, говорячи про майбутнє, вживаємо present simple. Далі у нас були слова when та while. Обидва слова when і while ми можемо вживати тоді, коли говоримо про період. Щось відбувалося одночасно у якийсь період. When, але не while, ми вживаємо тоді, коли говоримо про якийсь момент, коли відбулася дія. Щось відбулося за чимось. Не одночасно, а за чимось. І слова, які ми вживаємо, коли розповідаємо якусь історію або щось перечисляємо. На початку ми вживаємо firstly, first, first of all. Коли розповідаємо про іншу подію, ми вживаємо and then або просто then, and after that або просто after that та afterwards. І коли говоримо вже про щось, що було останнім, ми вживаємо finally. Ось це те, що ми сьогодні з вами вивчили. Наступного разу, це вже буде передостаннє заняття за цим підручником, потім останнє і контрольна. Ми будемо вивчати дієслово have та конструкцію have got. Запрошую вас на наступне заняття для того, щоб ви відкрили для себе різницю між вживанням цього дієслова та цієї конструкції. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!